Знову коти і кішка поміняли локацію. Ось Сімба, ось два коти. О, зараз вони вдвоєм на неї йдуть. Хоч Оскара випускай. Ну, Оскар — це моя собака, хто не знає. Німецька овчарка. Ось о, коти. О-о-о. Давайте подивимося, що буде. Сімба, не переживай. Все буде хорошо. Если что, я прогоню цих котів. Оце реакція, конечно. Це да. Сімба, уходь, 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 уходь! Иди сюда! Що тут скоїлося?